Обережно міни, а також бомби, гранати, снаряди, патрони – це все смертельні подарунки війни. Вони можуть бути маленькі і великі, у вигляді металевого приладу, заховані в різноманітні предмети, іграшки, речі, рюкзаки, гаджети. Багато небезпечних сюрпризів ворог залишає в будинках, парках, скверах і просто на вулицях. Усі міни та боєприпаси, які не розірвалися, становлять смертельну небезпеку, тому продовжує діяти низка правил, яка може зберегти життя. Не чіпай залишені без нагляду речі на вулиці або у громадських місцях. Вважай будь-який сторонній предмет потенційно небезпечним. Не користуйся поблизу підозрілого предмета мобільним телефоном. Негайно повідом про виявлення підозрілого предмета за телефоном 101 або 102.